З початком грибного сезону на Прикарпатті від дикорослих грибів постраждало 30 людей. З них двоє прикарпатців померло. Лише за минулий тиждень відділення інтенсивної терапії обласної лікарні поповнилося 8 пацієнтами. Лікарі припускають у більшості випадків отруєння блідою поганкою. Як не потрапити в тенети отруйного гриба? Про це розмова з завідувачем відділення інтенсивної терапії екстракорпоральних методів детоксикації Олегом Легуном. Пане Олеже, вітаю вас на вежі.
Добре.
Отож, перше запитання. Грибний сезон у розпалі. Якщо літній період минув, можна сказати, спокійно, то осінній викликає тривогу. Маємо уже двоє летальних випадків. Скажіть, будь ласка, чому не вдалося уникнути цих смертей?
За цей рік у нас було більше 20 отруєнь грибами, дикоростучими грибами, з них 12 блідою поганкою. Двоє з цих отруєних померло. На жаль, отруєння блідою поганкою є дуже важким отруєнням і помирає від 50 до 90% людей, які вживали в їжу бліду поганку. У нас померло 16%. Звичайно, це відсотки досить красива цифра, але двоє людей, двоє молодих жінок, 20 і 23 роки померло. Однією з таких причин їхньої смерті це є велика доза вжитого яду. І переважно жінки важче переносять отруєння. Ми їм максимально надавали допомогу, однак, на жаль, вони померли.
І на продовження нашої розмови пропоную послухати і подивитися репортаж нашого кореспондента Світлани Колеснікової. Отож, до вашої уваги.
Грибний сезон у розпалі, а у відділенні інтенсивної терапії вже немає вільних ліжок. Біль у животі, запаморочення та блювота у пацієнтів, котрих минулого тижня доправили до лікарні, симптоми одинакові. Люди не хочуть, аби їх знімали на камеру. Жінка, яка назвалася Оленою, злягла на лікарняне ліжко зі всією сім'єю, чоловіком та маленькою дитиною. Вечеря із сироїжок виявилася отруйною.
Ми вечором от пожарили і з'їли їх вдома. Зранку вроді все було нормально, десь перед обідом стало дуже сильно тошнота і блювота. От і сильно зле було.
Минулого тижня у відділення інтенсивної терапії поступило 8 людей. Отруйними дарами лісу уражені печінка та нирки. Лікарі припускають, ймовірно, пацієнти скуштували блідої поганки. Медики ввели їм протиотруту та сорбенти, очистили кров. Утім, врятувати вдалося не всіх.
Всім людям було проведено ці заходи по максимальному об'ємі, препарати введені в максимально можливих дозах. На жаль, маємо на сьогоднішній день смертність двох випадків. Шести решта людей стан є важким, проте з позитивною динамікою.
У пацієнтів наразі стан середньої важкості. Якщо буде позитивна динаміка, їх переведуть у гастроентерологічне відділення. Цього року випадки отруєння дарами лісу почастішали. У пошуках грибів можна натрапити на справжню смертельну отруту. До дарів лісу треба ставитися вкрай обережно. Якщо маєте бодай найменший сумнів, обходьте такий гриб стороною.
Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Підсумки тижня.
Ну, як бачимо, не всі обходять такі сумнівні гриби і все ж таки маємо летальні випадки. Скажіть, будь ласка, було сказано, що сироїжками отруїлися і 8 пацієнтів у важкому стані. Це станом на понеділок. Яка ситуація нині?
Зараз вже четверо пацієнтів переведені в відділення гастроентерології, вони в задовільному стані, продовжують там лікування. Дитина 11 років залишається у нас, продовжує лікування в зв'язку з явищами ниркової недостатності, вона потребує штучної нирки і проводиться це лікування. Хоча стан її покращується в динаміці, ми маємо велику надію, що вона буде жити.
Ну і, власне, питання, яке я хочу задати наступне. Журналісти запитують завжди у пік грибний. І все, зрештою, як на мене, його не зайве буде ще раз запитати. Отож, які перші ознаки грибного отруєння, як його розпізнати?
Найважче отруєння, найбільша смертність – це від отруєння блідою поганкою. На жаль, тут є великий скритий період, час, поки ознаки отруєння проявляються, і тому люди пізно звертаються. Після вживання грибів 6-8 годин людина почуває себе цілком нормально. Через 6-8 годин від вживання грибів розвивається тошнота, блювота і проноси. Інколи люди займаються самолікуванням і від того пізно поступають. 2-3 дні стан їх лишається важким, зберігаються тут проноси, і через 3 дні стан стає більш-менш стабільний, і люди інколи просяться додому виписати, але, на жаль, через 2-3 дні різко погіршується функція печінки і вони можуть померти. Тому лікування повинно бути негайно і при найменших ознаках після вживання грибів при нормальній температурі потрібно звертатися в лікарню, в медичний заклад.
Готуючись до нашої програми, я знайшла інформацію, що із 80 видів неїстивних шапинкових грибів, які зустрічаються у нашій місцевості, близько 20 з них особливо небезпечні для життя. Ну, в принципі, найбільш поширені є бліда поганка, сироїжки. Які ще небезпечні гриби?
Тут можна говорити про те, що є гриби, які самі по собі викликають отруєння. Це бліда поганка, це мухомор. Червоний мухомор викликає отруєння. Є також гриби умовно їстивні, які в випадку неправильного приготування можуть викликати отруєння. Окрім того, часто гриби, які ростуть біля доріг, накопичують в себе токсичні сполуки і дають ознаки отруєння внаслідок вживання цих грибів. Взагалі в світі рідко вживають в їжу дикоростучі гриби, в основному тільки вирощені гриби. Тому в розвинутих країнах світу немає отруєнь грибами. Це тільки в нас в основному це спостерігається. Тому бажано не збирати гриби або взагалі, або пластинчасті гриби не вживати в їжу, оскільки найчастіше помирають люди від пластинчатих грибів.
Ну і ще один з отруйних є Дощовик, принаймні його так називають у народі, він схожий дещо на печерицю, його ще називають поганим грибом, чортове яблуко, заяча картопля, вовчий тютюн. Наскільки він поширений у нас і яка небезпека від нього?
Ми дуже рідко бачили отруєння таким грибом, практично їх у нас не буває. В наших краях переважно люди розуміються в таких грибах, які є непластинчаті, тому практично його не вживають.
Найбільше від отруєнь страждають діти. Скажіть, будь ласка, з кількох років можна давати дозвіл вживати гриби?
Взагалі дітям гриби не бажано вживати. Ну, оскільки це як може бути отруєння, так і це досить важка їжа, так назвемо в лапках. І діти тяжко переносять, в них немає тих ферментів, які розщепляють гриби. Тому якщо батьки люблять своїх дітей, просто їх не треба їм давати.
В будь-якому віці?
У будь-якому віці.
Тобто навіть підлітковому
Хто бачив отруєння грибами, той вважає, що дітям гриби давати не можна.
варто уникнути. А ще люди перевіряють отруйний гриб на так званими домашніми методами, і один з варіантів грибів у каструлю вкидують цибулину. Якщо вона почорніє, це означає, що серед усіх грибів є отруйний. І такий самий метод, коли вкидують срібну ложку. Теж, якщо вона почорніє, це означає, що є отруйні гриби. Чи можна вважати такі методи вірними і правдивими?
Всі домашні методи визначення отруйних грибів є неправдиві. Тільки у досить високо спеціалізованих лабораторіях можна визначити наявність отруйного гриба. Переважно навіть інші лабораторії знаходять тільки спори грибів і не можуть сказати, який цей гриб. Немає ні одного достовірної ознаки отруйності гриба, який можна зробити в домашніх умовах. Якщо є будь-які сумніви стосовно грибів, то треба вважати, що вони є отруйними і їх викидати.
Ну і господині зараз у розпал все ж таки грибного сезону, тому що зараз збираються опеньки, роблять консервації, закручують, так, збирають сухі гриби і навіть заморожують. Скажіть, будь ласка, чи такі гриби є небезпечними?
Так, вони також є небезпечними, можуть зберігати в собі всі ознаки отруйності гриба, тому їх треба обов'язково переглядати, перебирати, і навіть якщо вони є сумнівні, то їх позбуватися.
Але навіть якщо законсервовані, припустимо, там, що там отруйних грибів немає, скільки вони можуть зберігатися в такому стані? Чи законсервованому, чи сухому, чи замороженому?
Переважно, як звичайно, кілька років не можуть зберігатися законсервовані. Сухі гриби, також кілька років.
Тобто недовго.
Недовго.
Кілька років, рік-два, мабуть, саме максимально.
Так.
Чи проходять так звані мутації грибних спорів? Тобто, якщо поряд є отруйний гриб і звичайний, чи можуть вони, ну, будемо говорити на хлопським так, чи можуть вони перескакувати ці спори?
Чи можна отруїтися? Так. У нас були випадки отруєнь білими грибами.
Спори блідої поганки самі по собі дають отруєння. Якщо білий гриб і бліда поганка ростуть рядом, і спори блідої поганки попадають на білий гриб, розвивається отруєння, яке повністю відповідає отруєнню блідою поганкою. Ну, звичайно, перебігає дещо легше, але якщо ці білі гриби будуть вживати діти, то вони можуть померти.
Ну і почала я говорити про опеньки. Зараз теж люди збирають і бачимо, на ярмарках продають дуже часто. Скажіть, будь ласка, чи небезпечні ці гриби і як їх обробляти? Тому що їх називають деревними
Ну,
і не зовсім якісними для вживання.
найбільша проблема, що ці гриби можна сплутати з іншими грибами, які є досить отруйними. Інколи їх розрізнити просто неможливо і нереально. Тому краще, взагалі пластинчаті гриби краще не вживати ніякі, тому що може попастися маленька частинка, і все, і смерть всієї сім'ї буде однозначно.
Скажіть, будь ласка, чи ви вживаєте особисто гриби?
Так, я особисто вживаю гриби, білі гриби вживаю.
Які саме? Чому так стається, що навіть бувалі грибники попадаються в тенети гриба?
Ну, інколи досить важко розрізнити, і наоборот, ті грибники, які впевнені в собі, вони впевнені в тому, що вони взяли їстивний гриб, хоча насправді він є неїстивний. Інші, так як я вже розказував, це тоді, коли їстивний гриб внаслідок сусідства з неїстивним отруйним грибом може стати отруйним самим по собі.
Ви вже роками працюєте на своїй посаді і за час своєї роботи побачили, напевне, десятки випадків смертельних. Скажіть, будь ласка, що найбільше закарбувалося вам у пам'яті, найбільш такий яскравий момент?
Найгірше тоді, коли попадають сім'ї, і всі ці сім'ї помирають. 4-5 людей, повністю вся сім'я з дітьми, всі помирають. От, смерть від грибів є тяжка смерть. Це хто її бачив, переважно перестають їсти гриби взагалі.
Тобто, на вашому випадку були такі, що і сім'ями помирали, так?
Ну, так.
Що це за сім'я? Можете пригадати, коли це було?
Так. От. Кілька років тому це було кілька сімей. Ну, залишилося з 5 чоловік один жити, з 4 один. Це дуже, дуже важко.
Тема така болюча, особливо тоді, коли маємо летальні випадки, але все ж таки ваші поради усім бувалим грибникам і людям, які люблять споживати гриби.
Ну, найкраща профілактика не отруїтися грибами – це не вживати в їжу дикоростучі гриби. Це єдина 100% профілактика. Якщо виникають найменші ознаки отруєння, треба негайно звертатися в медичний заклад. Чим швидше людина поступає на лікування, тим більша ймовірність того, що вона залишиться живою.
Тобто, Олеже Мирославовичу, я вам дякую за те, що завітали до нас у студію і взяли участь у нашій програмі. А слухачам нагадаю, гостем підсумків тижня був завідувач відділенням інтенсивної терапії екстракорпоральних методів детоксикації Івано-Франківської обласної лікарні Олег Легун. Спасибі.
Вам дякую.